Пан Володимир питає, підскажіть, будь ласка, цікаве таке питання. В яких місцях правильно, а в яких неправильно використовувати певний вид кріплення? Цвяхи, саморізи, шпильки. Ну, розумієте, правильно використовувати шпильки там, де саморези на цвяхах. Немає такого, пане Володимир. Справа у тому, коли конструктор розробляє конструктив, він розраховує вузли. І у нас є Д Б Н по дерев'яних конструкціях, і там є формули для кожного з цих кріплень. Тому е, інженер, він дивиться, яке кріплення технологічніше в тому або іншому випадку. Розумієте? Тобто, якщо технологічніше зібрати на шпільках, або, наприклад, підрядник працює зі, зі шпільками, запроектуються шпільки. Але ніхто не відміняв кріплення на цвяхах. Ну, ніхто не відміняв. Ніхто не відміняв кріплення і на саморізах. Тобто, от яке кріплення запроєктовано в проєкті, отак і треба робити і виконувати. Якщо написано цвяхи, вони на саморізи не міняються, тому що вони працюють всі по-різному. Саморізи більш крихкі, цвяхи більш гнучкі і метал більш в'язкий такий. Тому це не дуже взаємозаміняємі речі. Іноді тимчасове кріплення плутають з постійним. Наприклад, тимчасове кріплення – це у нас саморізи або цвях. Але постійне кріплення, наприклад, це вже кровельна скоба. Тобто ви можете тимчасово зафіксувати крокву на любе кріплення, там на куточки оцинковані саморізиками, на цвяхи, але зафіксується на постійно вже шпількою або кроквіною скобою. Зрозуміло? Все, інших варіантів не існує. Просто не існує. Хто за мною слідкує, я показую наші об'єкти. Ви бачили, що у нас дах збирається на шпільках, тому що це зручно, тому що дерево підсихає, шпільку можна підкрутити навіть через місяць, через два підкрутити. От. І е, врізки, і кровельні скоби. Тому що саме так ми можемо отримати максимальну якість, максимальну надійність дерев'яної конструкції. Дякую, друзі, за ваші питання і за те, що ви уважно слухаєте, застосовуєте. Мені приємно читати ваші коментарі, подяки про ваші чудові будинки, котрі ви збудували, використовуючи мої знання і досвід. Дякую за підписки.